То я вам скажу, хлопці, це ви, мабуть, або лежите диван на дивані і з дивана не встаєте, або, ну, ви ніякого відношення до цього, що тут все знімаємо, показуємо, розказуємо, не маєте. Тому що здраві люди такого б не писали. Краще подумати тричі, чим що-небудь писати. Моя така точка зору. Забрав я, народ, учора в дядь Віті конструкцію. Ну, наконець-то, народ, за 2 дні я її доколихав. І ще чуть-чуть добавлю по сівалці, бо це ж по-любому будете писати, що типу українське таке сяке пересяке. Як ото кажуть, чи співають у пісні, дорога і музика. Що значить, як воно дорога нормальна, береш, котишся собі на розслабончику, коврик блистить, сіяє, в очі кидається, комфортно. І їду. Ззаді плуг, і хтось скаже: та ти ж казав, весною орать не будеш. Правильно і казав, орать потрібно вчасно. Їду, там треба кое-що зробити. І потім далі це все, думаю, може, в цьому даже відео покажу. Якщо в цьому не покажу, то значить в слідуючому покажу. Зараз треба трактора одігнати до дядь Віті. Дядь Вітя буде робити нам конструкцію качественну. А зараз заскочу, плуга оцеплю і прямим маршрутом до дядь Віті. Пройшов у нас дощичок 7 мм. Уже воно підтряхло все, але земелька чорненька. Це не може не радувати. Рився, вроді би волога з вологою зійшлась. Це є позитив. Надіємося, що ще якісь дощики, опади у нас будуть, так як зима була без опадів, без нічого. Так, народ, на даному етапі ми закінчуємо відосик. Продовжимо далі. Не забудьте поставити лайкосик, це не важко, кому б не западло. З мене відос, з вас лайкос, елементарно. Далі продовжимо, я думаю, цей відосик буде цікавенький, але поки печу ось ліг на кріслі і кручу рулем, навіть не газую. Включив он круїз і печу. Не перемикайтеся. Галтех встановив Галтех. Встановили на газону, значить, протруйник. Борт оцей загрузчик сівалок, протруйник, все в одному. Ось номера для контактів, правда, грязненькі, бо нас він бічував на вулиці, немає, не було де його положити. Залишилося зараз підключити, підсоєдинити все під рычаг, щоб воно все працювало, функціонувало. Ну і в принципі будемо травити. Не знаю, не знаю. Сої багато, кількість невелика. Може, якусь одну протравимо тільки, що тієї, що більше, бо там тієї 300, тієї 800, тієї 700 кілограм, ну блін, засипати сюди, потім воно тут же все по борту постається, отута залишиться, в шнеку залишиться, і кожен раз його чистить повністю соя від сої, щоб не перемішалося, теж якоби недоцільно. Ну, Будемо дивитися по ситуації. Встановили, одним словом. Все нормально, він у нас типа індивідуальний. Ну, так як ми планували, у нас чуть-чуть не вийшло його встановити, виглядає він отак. Отаким чином ми його закріпили. Зараз ще треба буде поїхати купити цієї пени. І знизу отут є невеличкі щілинки та затулити їх. А так, в принципі, якщо у вас великі об'єми, вам треба якось загружати сівалки, в принципі, нормальна альтернатива тому, щоб загружати вручну або ж, допустимо, цим. Тобто, виходить, сівалка і газон, да? Поїхав, загрузив, все зробив. А на базі там манітуха бігає, чи погрузчик, чи там зернометателем. Ну, блін, кожного воно все по-різному. Ну, а так, кому треба, я ж кажу, ось номера Галтех по погрузчику ось нацепили. Потекла бортова, чи що? Да бортова ж потекла, да?
Та ну там десь текло воно тоді.
Поміняли, вроді би, і текло воно, потім поміняли, і опять потекло. Ну, реалії. Значить, там щось є, да? А оце мокре, що це в
А це ж я дивлюся, що то мокре.
Ви ж вроді там щось міняли, чи?
Та міняв вже я прокладки все.
О, тут прокладка ж ви міняли.
Ну да.
Ну, таке, як на оцих соєдиняхах, да?
Це щось таке вроде.
Нормальна робоча обстановка.
Ну да.
Хотів вам шатнуть і показати, що на оцих всіх конструкціях соєдня, ну, Васильок, пошатай, я покажу. От, допустим, як у нас був той погрузчик генераловський, отут він був як холодець, ось дивіться, він шатав, все стоїть, все мертво. Ніде нічого не шелохнеться. А на тому ж пальці не спів він погрузить, не спів поїздить, як уже все. Уже отакий холодець дрібіжить. Ну, а це погрузчик, звісно, мощний. Він і важчий набагато, і на трактор важкіше. Ну і, соответственно, ж крепший. Так що майте на увазі, якщо що. Так, продовжуємо. Ох, йомаю, що це в мене стопаки горять. Зараз акумулятор сяде. Гляньте. Йомаю. Чик. Чи це габарити горять? А ну, пошли глянь. Та ні, стопи. Де? Жабка. Нахитнулася жабка, народ. Габарити ж виключені, а жабка нахитнулася. І то зажигання виключене, і жабка робить. Ну. Чому воно в іномарки, коли зажигання виключене, нічого не робить? Так, все, нормально. Ну, наконец-то, народ, за 2 дні я її доколихав. Усіми возможними і невозможними методами. Емоції аж переповнюють. Думаю, що, мабуть, зараз отцеплю, додому приїду, треба буде по-любому. Значить, ситуація. Зацепив. Все ось прекрасно. Комп'ютер в руки.
Щас, секунду. Покажу вже популярно, щоб мали розуміння, може, в когось теж таке колись буде. Діагностику нажимаю, тест посіву. Пише, клац і вибило. І не можу, коротше, соєдинитися планшетом з сівалкою. Виходить як? Стоїть контролер, планшет соєдиняється з тим контролером, який в тракторі. Той контролер, в свою чергу, соєдиняється з оцими штуками. Все поетапно. Ну, немає зв'язку з тим контролером. Вчорашнього дня колихав я це все діло, колихав. Дійшли до спільного знаменника з Серегою, главним інженером Ремсинтеза, що все-таки оця дана конструкція. Ось цей контролер. Каже, що відправлять почтою. Кажу, не годиться. Почта мене не влаштовує. Це сьогодні б відправили, воно прийшло б завтра. Це я опять півдня з нею б грався, опять ніч не спав, не годиться. Я в машину в Київ привожу я, беру новий, встановлюю, все запускається, все працює. Висвітилося, оце як ви зараз оце бачите. Все люкс. Потім запустив вже сівалку, запустив вакуум, прокрутив мотори всі. Нажимаю тест GPS. Пише, немає, ну, не соєдиняється. Немає оцього окошечка, як ви оце зараз бачите, це ж типа сигнал. Що робить? Що робить? Думаю, на антенні хлопці ж міняли. Провод, вернее, ж є, все чітко. Должно ж работать. Ніфіга. Позвонив Ігорьку з Френда. Ну, чоловік, ну, фахівець своєї справи. Я йому позвонив, об'яснив 2 секунди. Він мені тільки чирік все розказав, куди зажати, що зайти, що нажать, куди нажать. Клац, поміняли ми на антенні яку-то херобору, там не знаю, що воно називається. Все працює, все, сигнал є. А оце 2 дні я біля неї лажу. Оце вчора зранку як зацепив, і оце вже сьогодні вечір, і оце тільки доколихав. Що все чітко. Коли ж попутно, тільки перший день вчора зранку, як не запускалося, дзвоню ж на Ремсинтез інженеру Сереги, кажу так і так, що робити і так далі. Лізь, провіряю ці всі контактики, отам, от, те, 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 те. Должно, типа, десь щось воно з'явиться. Лазив я, лазив, лазив, нічого я не знайшов, коротше. Але ж сьогодні, коли вже запустив дану програму, всі мотори крутяться, п'ятий не крутиться. Давай лазить, щупать. Заробив, але він крутиться ривками. Та ну що ти будеш робити? Получається отута. Оце чорна відповідає за оцей мотор. Чи може ще за якийсь, ну, по крайній мірі, я дивився по цьому. Резинка дуже плотно вставляється і не довставляється, получається фішка. Витягую цю ж Та скажіть, я скажу. Ну, ви поняли, оцю штуку витягую, знімаю резинку, вставляю, мотор крутиться як положено. Надіваю резинку, з горем пополам упер, все працює. Зараз ось це все діло покажу наглядно. В принципі, не є проблема. Вроді би настроїлись, так що завтра можна сміло вже виїжджати і сіяти, по крайней мере, все на мазях. Поки ти його все одрепетируєш, хорошо, що я його все почав, як то говориться, вовремя, зарані. Бо це, якби треба було, наприклад, сьогодні вже сіять, а ти думаєш там, що сівалка на мазях. А йо-моє, дійшов, не соєдиняє далеко. О, встановила. Потім її цепляєш їхати у поле, а воно те не робить, те не сіє і ще що. То і що тоді? Так, ось дивимось, всі мотори активувати. Все, всі мотори пішли крутитися. Тобто їх можна всі. Цей ось п'ятий ось виключить, все, вже не працює. Заработав. Деактивувати модулі, зупинити тест. Все прекрасно, все чітко, все працює, я довольний, як слон. Як слон. Так що до сівби готові, готові. Хух, я ж радий. Блін, не емоції переповнюють. Все-таки буває всяко в житті. Понятно, що воно железяче, все воно ламається. Головне, щоб був плюс-мінус нормальний підхід той чи іншої фірми. Щоб сам хоч чуть-чуть це все діло вникав, щоб потім знав, куди лізти. Ну і коли є толкові спеціалісти, то питань не є. Це взагалі отак на 5 позитивно. Оце отакі, народ, діла по сівалочці. Відос сумасбродний. Ну, я думаю, вам понравиться. Там ще далі знімемо, привезу, пригоню class, покажу, що там орать будемо. Ну, коротше, це все далі у відосі. Не перемикайтесь. Не забудьте поставити лайкос. Всім, всім і трактору, і сівалки, і мені, і Ігорю з Пренда, і Серегі з цього Ремсинту. Всім, всім лайкос. Сьогодні в мене настроєння подвенчене таке, ви поняли, да? Не перемикайтесь. Ще чуть-чуть добавлю по сівалці, бо це ж по-любому будете писати, що типу українське таке сяке пересяке, ото воно не годиться і так далі. Ну не у всіх є змога купити імпортне і нове. А імпортне БУ — це бабка надвоє гадала. Тому моя, як я зазвичай кажу, що ну, хай лучше буде нове і українське, чим БУ і імпортне. Потому що якщо є тут нюанси, то там нюансів може бути ще більше. Імпортне нове, моя мрія, може бути колись ця мрія здійсниться. Але на сьогоднішній день вона коштує, моя мрія, всього-навсього 140 з лишнім, то ли тисяч, то ли євро, то ли доларів. Все-на-все. Це саме кінза інтерплановська, 70-35, нова, з оцим транспортним на циліндрах, що отак переводиться на штангах оцих. Тому що без транспортного сівалка це неправильно. Тим більше з нашими законами цими всіми.
Всього-навсього. І виходить, за такої кількості гектарів купити таку сівалку змоги, ну, немає. Може, колись в майбутньому мрії здійсняться, але зараз немає. Наш український виробник, да, який виготовляє сівалки, той чи інший, ми ці всі моменти повинні розуміти, що будуть моменти, будуть нюанси, але головне, щоб була підтримка, було кому позвонити, з ким проконсультуватися і так далі. Тому нове, воно є, да, як я в моєму випадку, я позвонив, мене проконсультували, звели з тим і дійшли ми до спільного знаменника. А якби було беушне, а хрень його зна, куди дзвонить, що. Понятно, що є компанії, які займаються тим чи іншим, ну це ж треба десь їх шукати, десь з ким знайомитися, десь там щось, щоб тебе отам консультували в тому чи іншому. Ну, логічно, логічно. І опять же ж, нюанси є в будь-якій техніці. Імпортна, БУ, ну, нова, беушна. Ну, немає таких агрегатів, щоб вони так тільки шух, і вони робили чуть ли не вічно. Без моментів, без нюансів. Ну, по крайній мірі, я не знаю. Помните, якийсь там рік чи два назад я їхав в Адерштат, стояли, сваркою варили. Навіть такі сівалки теж вони ламаються. Ну, може, не так часто, не такі там якісь моменти, нюанси, але вони все одно є. Потім, от я давно мені ще Серега казав, це, пам'ятаєте, відоси ми знімали, в них Масей 110, такий, як у мене. В них сівалка Challenger, її тягає Масей там 7720 чи 7740. Challenger, я не знаю, хто це виробник. В ту сівалку кинуто грошей стільки, що це просто. Там стоять престижновські висівні, престижновські електромотори. Стоїть ота штука, яка або додавлює глибину сівалки, якщо твердо, або наоборот виміляє, якщо м'яко. Я забув, як воно називається. Теж він каже, що це весною після зими, як оце поцепив, є моменти, є нюанси, тим більше вони сівалку на зиму миють. Є, все, каже, соєдінення, десь вода затекла, десь там щось, і вона зберігається на вулиці. Тобто вони її, щоб на зиму, повністю розбирають усю, заносять і потім весною виносять і собирають. Є моменти, але, каже, коли настроїлося все, ти підсоєдинив все чітко, шух, каже, працює без ніяких моментів, нюансів. Ну, а в нас як у нас. Ну, блін, що я можу сказати? Хотілося б, звісно, імпортне, але нове. На це все коштів немає. Є отаке. Ця сівалка в нас і так універсальна. Ми нею сіяли і пшеницю, і плануємо сіяти і в майбутньому колись і горох, і ріпак. Вона сіє все. 35 міжряддя, пожалуйста, 70, пожалуйста. Є тільки що момент, що 35 це набагато довше. Тому що зміщення, як, уходить багато часу. Оце отакі реалії. Тому головне, що зробили, воно працює. Надіюся, що цей рік ми оціємося без ніяких моментів, нюансів, і все буде прекрасно. Тому сильно там критика, там наше, погане там і так далі. В кого є кошти, купляйте імпортне, тільки нове. І це буде саме правильний вибір. А в нас вибір такий, як я вже казав. Хай лучше українське, но нове, чим БУ і Імпортне. Якось так. Не перемикайтесь, далі гарного перегляду. З вас лайкос, з мене відос, пам'ятаєте. А на що ж нацепив плужка? Зараз я ж вам покажу. Плужок. А, мені навіть названня є, бачите, Нітор М4. Це Унлу. Унлу, виробник, Турція. Нацепив його і зараз будемо робити вещи. Не знаю. Оце зараз проїду, мені проїхати, ну хай так кілометр. Однією стороною. Це ж отут його злиже якусь частину цієї помазухи. Наверно, я його мазати не буду. Бо це починається мить, мазати, це все дуже довго. Так, значить, чого ж приїхав я з плугом? Трактора, до речі, забрав дядь Віті. Дядь Вітя ще там доробить, потім покажу. Переробив він мені отаку конструкцію. Тепер у мене ця монтіровочка не в салоні, а ось прикріплена, все вільненько. Ще дядь Вітя доробить ось меточки. Дороба ящик, там уже осталися, ну, блін, такі, знаєте, самі мелочі, а вони ж самі задовбисті. То вечором уже заберу, тоді вже, звісно, покажу. Чого, значить, з плугом? Ось дивіться, я, виходить, культивував оцей огород, ну, малі куски культиватором, а великі боронами. І тут я культивував, і проїхав власник оцього поля і подумав, що я заліз на його. І виходить, що я нічого не заліз, він привіз чоловіка, який ось поставив тичку, і виходить, там батя стоїть. Треба пробити полосу, щоб я не ліз в його, він не ліз в моє. І виходить, що цієї тички ще повинна бути дороги там стількись метрів. Ну, фактично туди ніхто не їздить, воно огороди, ніхто вже ті огороди не саде. Ось як садять щось там, он, там видно, потреби немає їздить. Ну, а зараз уже взагалі з огородами туго. Ніхто їх не саде, проще пішов в супермаркет, все купив, все продається, все свіже, все сьогоднішнє. І не граєшся з ними. Оце, значить, такі реалії, чого нацепив плуга, і це ж попутно. Тут до дяді Віті, тут з плугом. Треба зробити таку операцію. Так що цим зараз і займатимемося. Не перемикайтеся, далі, я думаю, ще буде. І те, і інше. Відео сумасбродне. Так що з вас лайкос, з мене відос. Погнали работать. Перевівся вже в транспортне, тут прорив. Ах ти, йо-моє. Даже собі в ущерб, скажімо так. Не то саме, не отрегулірований же ж плуг, немає оцього горизонту. Я обично як оборю, оце задній корпус туди в землю, на навіски подимаю, і воно собі, ну, трьома горне, але заднім саме глибоко. А тут вийшло так міленько, ну, саме головне, що хоч межі видно, все. Тепер в курсі діла, де чи є, щоб ото не будь, знаєте, комусь должним, чи хтось там кудись уліз, все, ото борозну кинув, плюс-мінус.
Це тут. Ну, та чуть-чуть треба було тут чуть-чуть лівіше зрізати. Це я отам он кидануло було. Ну та нічого, нормально. Бо метка, оця бутилка. Тут десь метр. І длиною метрів 5. Чуть-чуть собі убиток. Ну, ладно, нічого страшного. Так, плуг. В транспортному прийдеться, мабуть, зараз оце посковирюю, бо це воно як засохне, то буде діло. Оббив чуть-чуть, зараз щось покажу, тільки не робіть такого, як оце я, як я зробив і на дорогі оббив. Це мені впадло було здати назад, щоб на обочину. На дорогу витягувати нефіг. Значить, дивіться, що хотів показати. Дивіться, це ж ми мажемо плуги всякою мачмалою. Оце ж та сторона була оце ідентична. Може, навіть і кілометра не проїхав. Все, дивіться, дзеркало. На кожному корпусі. Ну, понятно, що земля сира, ось підналипає, ну воно ще терне, да? Але тим не менше, мачмала наша працює. Так що масло, солідоли, там отработки, все, що є, мажте ті чи інші агрегати і буде отак. Раз, два і вже обтерлося. Забрав я народ учора в дяді Віті конструкцію. Дивіться, як смотриться. Сразу даю відповідь для людей, які скажуть, фари не видно, або гріться буде і так далі. Це не та техніка, яка буде грітися. Раз. Друге, по фарам. Оце дальній світ. Він тут припаскудний такий, що я тебе дам. Самий кучерявий світ – це оці і ото. Ближньому світу нічого заважати не буде. Оцим, які світять на бока, отут. Тут теж все чітко. Ночі працюється тільки на оцій фарі. Це робоче, то не робоче, транспортне, щоб не сліпити отими машини, які їдуть ночі назустріч. А дальній це таке. Як воно не світить, тому такий вибір. Значить, ящичок, дивіться, отакий самий ящичок, як і на Масеї. Там я вже покрасив його. Хлопці покрасили, а я розбирав і собирав. Тут конструкція, в принципі, та сама, але ящичок, аби він був сантиметрів на 20-15 ширший, на 20, мабуть, була взагалі бомба. А так він на ті груза підходить на Масея, на ці ні. І думаю, що трактор масивніший, щоб додати йому чуть-чуть, ну, оцих всіх моментиків. Кажу, дядь Віті, мабуть, треба зварити два отаких рукомоєчка. Ну, воно щоб просто естетичніше було, бо як на одну сторону в Масеї ще нічого, а тут типа не личе. Дядь Вітя все зробив, все прекрасно. Ляпушечка, упори. Упори мене хтось питав, типа, з чого вони? Не знаю, з чого вони. У нас є магазин мебельної фурнітури, я зайшов туди, взяв самі мощніші, 200 гривень штука, гарантія 1 рік. По ціні питання, цей ящик вийшов дорожчий, ніж той.
Вони однакові, знайшов в інтернеті. Ще один у мене там в запасі є, хай буде. Значить, ящик 1,5, ну я сторгувався на 1300, а потім кажу, давай мені два, а два виходить 2600. Я кажу, давай за 2500 два, то есть 1250 ящик. Потім, ну, пересилка, доставка, що того, що цього, в принципі, не беремо. Газові опори 200 штука. Оця конструкція по 100. Оці такі хамутики. Умивальнички оці теж по 200. І робота дядь Віті 2200. Оце дядь Вітя зробив це все конструкцію. Вартість 2200. Тобто це його це все рукоділля, як він тут це все вигинав, це все приваряв. Ну тут дядь Вітя мастер, що я можу сказати. З його матеріалом це все вийшло 2200. Я таку конструкцію не зроблю, тому для мене така ціна повністю мене задовільняє. Ти раз його зробив, і воно, так скажемо, на віка. Зараз ми його будемо демонтувати і будемо чистити, красити. По монтіровочки я теж вам це все діло показував. Зараз теж її зніму, почистимо і покрасимо. Все, до чого я навіть додивився, дивіться, чи я не пам'ятаю, чи казав, чи ні. Воно відео частинами знімається. Оце ми її витягнули, да? Якщо ми її ставимо, наприклад, отак, все, вона вже не залазить так, як треба. Тільки в одному положенні. Отак. І вона впала донизу. По качественному зроблено, я думаю, що да. Пишіть, як вам ящичок. Не забудьте поставити дядь Віті отакий лайкос і написати якісь приємні слова. Я думаю, дядь Вітя — це та людина, яка цього заслуговує. Все. Да, не швидко, не за день. Днів три трактор стояв у нього, а потім ще мать день було, що чекав. Але зроблено все якісно, качественно. Вопросів взагалі немає ніяких. І ось покрашений, зараз покажу вам. Чуть-чуть, <laughs> звісно, при покупці краски провтикали з відтінком. Ну, це таке, знаєте, головне, що воно пофарбоване і воно є. Сюди ми вкидаємо ключі, всю оцю штуку, що нам треба. Тим фахівцям, які розказують там в коментарях, що то естетичність іспортилася, то нащо тобі ключі, в тебе трактор на гарантії, то в такій техніці должен бути тільки там ключ для колес, більш нічого. То я вам скажу, хлопці, це ви, мабуть, або лежите на дивані і з дивана не встаєте, або, ну, ви ніякого відношення до цього, що тут все знімаємо, показуємо, розказуємо, не маєте. Тому що здраві люди такого б не писали. Ключі будь-які, будь-які, потрібні в будь-якому тракторі. Хоч це буде Фендт, хоч це буде МТЗ. В будь-якому випадку ключі потрібні. От просто елементарно, що я перше вспомнив. Класом бороную. Лопнув на боронах цепок.
Треба соєдинити. Щоб соєдинити, треба розкрутити болт. А болт стоїть гайка на 17, а сам болт під ключ на 13 чи на 14. Соответственно, трактор цей великий, в ньому маленьких ключів нема. На 17 був самий менший. 13 чи 14 не було. Тому що зачем, як він тягає всі агрегати, тим більше, де такі ключі не потрібно. Прийшлося що? Альо, привезіть ключа, щоб розкрутити. Пласкогубцями воно заржавіло, не потягнув. Привезли ключа, розкрутив, соєдинив, поїхав. І як тут їздить без ключів, розкажіть мені. Ну, те, що трактор поломиться, там, не дай Бог, що. Понятно, що альо, сервіс, приїжджайте, помогіть, спасіть. Ну, коли прицепний агрегат той чи інший, там в будь-якому случае є болти, є всякі моменти, нюанси, які треба підкрутити, підвертіти. Любо що може в полі случитися. Ну, це не всім понять просто. От та же, ну, елементарний приклад. Ось на 8 чи на 10. На 10 гайка. Ну, от тоді йшло воно, його треба закрутити. Чим його докручувати? Без ключа руками? Чи як ви? От напишіть. Херню написати ви можете, а здраві мислі, як ви, що ви напишете? По поводу, та естетичності казав, ну да, не красиво, щось там не смотриться деяким. Та це ж трактор, це ж не якась там фотозона, що вона должна бути красива, щоб біля неї всі фоткались. Воно должно бути практично і все, щоб було під рукою. Ти його ось воно собі тут лежить, ти все, що треба собі, я ось їх доукомплектую, пласкогубці, кругогубці, зубила там і так далі. Воно все є. Ти тільки взяв, якщо, не дай Бог, що, нікуди тобі не треба, ні їхати, нікого не просить, ну нічого не треба робити. Шмак і зробив, починив, якщо це в твоїх силах. А якщо ж не в твоїх силах, то, звісно, ні один ключ там не пригодиться. Просто оці маленькі, ну сюди не влазить нічого. Сюди три ключа положив, плюс яку і труба ось сюди. Черметину положив, все, вже нічого не влазить. А тут должно лежати таке, пластикові хамутики, наприклад, там рулеточка, лопатка, щоб риться там, якщо треба, там, ну такі дрібненькі вещі. А вже більш таке важкіше, вже ось о, мощ. Хай собі лежить, воно нікому не мішає. Так що такі реалії. Краще подумати тричі, чим що-небудь писати. Моя така точка зору. Або уважніше якось дивитися і слухати відео. Все, на цьому завершуємо. Дякую за увагу. Всім пока.